Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон, мій читай війну. Наші тексти прості, напевно, на цей раз поліцейпас. Але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво. Бог сидить тихенько читає слово. І каже: ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому та співчуття безкінечні свічки, що очевидно не про життя. Як ти? Де ти? Та не хвилюйся зі мною все ок. Номери карток, номери карток, номери карток? Губилась такса. Загинув тато у полоні дід. На веселку черга останній, начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить телефоном у його руці. Каже, як багато дякують невгамовні українці ці. Головою хитає, і, поки я чаю йому несу, він мене питає. Кіті ЗСУ, бачу ваші люди щоденно моляться ЗСУ та мені. Ми напевно ваші два українських боги на цій війні, Бог закінчує на сьогодні студенну книгу Замить мидзника. Я стаю безсовісною нахабою хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Я хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти сидів коло виходу сам, особисто ти і нікого з наших більше не пропусти.